Говорити українською в державі Україна – це ж так природно. Хіба ні? На жаль, не всюди і не для всіх. Коли поруч з тобою сусід, який без перебільшення століттями зросійщував Україну, викорінював все українське, для багатьох російська мова стала рідною, розмовною. Ми поцікавилися у носіїв української мови, чому для них важливо говорити українською, як ставляться до принципово російськомовних та що гірше – говорити суржиком чи російською.
Ну, є на це декілька причин, одна з яких це законодавча, тобто з недавнього часу наша сфера зобов'язана спілкуватися на українській мові, я особисто вважаю це правильним. А друга причина, у зв'язку з тим, що за день проходять сотні, інколи навіть тисячі людей, тобто ми маємо можливість зайвий раз знайомити людей з нашою державною мовою. І у зв'язку з цим я вважаю, що на нас навіть трошки є оця місія давати звичку людям спілкуватися українською мовою. І у нас без винятку, авжеж, весь наш персонал тільки українською мовою. І я особисто не поправляю, тому що думаю, якщо б я був би на їхньому місці, мені було б це незручно. Але є в мене в оточенні люди, які намагаються перейти на українську мову, і вони мене просять про те, щоб я їх редагував, то я це роблю. Але якщо вони не просять цього, я хочу, щоб це було для них органічно, і вони самі, я думаю, проводять самоаналіз і в результаті редагують і покращують свою українську мову. Російська мова однозначно, типу, вже треба від неї відходити. А суржик — це така тема, яка може стати по-своєму унікальністю українців, але не як от мова, якою спілкуватися, а як такий механізм, коли-неколи їм користуватися. Ось так от. Можливо, в жартах, можливо, там якісь в розмові, скажімо так.
Мова взагалі фундамент культури нації, це фундамент історії нації. Як казала Леся Українка, що територію можна втратити, мову не можна втрачати. Треба берегти мову більш ніж територію. Територію завжди можна потім відвоювати, а от якщо втратимо мову, то ми вже й територію не зможемо відвоювати. У будь-якій професії мова – це інструмент. Інструмент спілкування, інструмент роботи.
В медицині для лікаря важливо розуміти пацієнта і важливо, щоб пацієнт розумів лікаря. Під час війни, коли хтось говорить про мову, що мовне питання не наразі, якраз наразі. Мова допомагає військовим, мова допомагає вижити. У медиків на передовій також. Головне правило – спілкуватись із пораненим українською мовою. Ну, безумовно, не виправляю. Це помилкове рішення, коли хтось намагається співрозмовника виправити на якісь там його недостатнє знання мови. Там, ну, люди вчаться, люди виправляються. І ця війна, вона змінила людей, багатьох. І люди хочуть мінятись. І тому принципова позиція моя не виправляти, навпаки, допомогти і підтримати людину, яка переходить з російської на українську мову. Якщо ти українець, ти обов'язково повинен розуміти і володіти державною мовою. Це моя принципова позиція.
Мова – це одна із підвалин народу. На рівні із історією, з культурою мова дуже важлива для формування автентичності народу. Тому якщо в народу є мова, це значить унікальний народ. Отже, важливо. В нашій сфері важливо чому? Тому що наші випускники, вони стають лідерами думок переважно. Вони стають вчителями. Вчитель української мови і літератури, наш випускник, журналіст, наш випускник, рекламник, наш випускник. Це люди, які далі йдуть на публіку, яких бачать, і, відповідно, які несуть свою культуру і показують її масі. Тобто маса орієнтується на них. Якщо журналіст говорить російською мовою, значить і народу так можна. Якщо журналіст говорить українською, то народ подивиться, коли цей журналіст встає від екрану і відходить, а камера не вимкнена, якою мовою він говорить? Важливо, щоб українською. Взагалі я не прихильник поправляти, ну, як на мене, психологічно це не дуже правильно. Відверто негативно, тому що я розумію, що це люди, яким байдуже, в якій державі вони живуть, з якого вони народу виходці. Тому негативно, і коли є можливість, я все-таки намагаюся донести їм, що вони мають мову вчити. Однозначно, коли російською, тому що суржик – це уже українська мова. А далі все залежить уже від людини, від мовця. Це як гігієна. Тобто, чи він працює над своєю гігієною, чи він працює над собою, щоб цю мову поліпшувати, чи ні. Але в будь-якому випадку краще вже суржик. З суржиком можна працювати, це все-таки українська.
Ти стаєш ідентифікатором певним, тебе ідентифікують з твоєю країною, з твоїм народом, з твоєю державою. І особливо це помітно, коли ми їздимо за кордон. Люди люблять, як правило, порівнювати все з чимось, то доводилось бути не раз за кордоном. Наприклад, якщо ми візьмемо Чехію, то в спілкуванні помічав, що не хочуть переходити ні на англійську, там, ні на, ну, можливо, якщо хтось знає там російську, так само як Литва або Естонія. От, люди поважають, цінують, дбають за свою мову і, ну, і цим виділяють себе. Знову ж, це є таким певним ідентифікатором свій-чужий. Ми україномовна країна, у нас і за статистикою, і за опитуваннями більшість населення — це українці, україномовні люди. Тому є медіа, які повинні бути українськими, і, звичайно, люди повинні споживати інформацію українською мовою, бо, ну, в кожне слово якби закладений певний символізм і, знову ж, певна термінологія, повторюся, і тому це споживання, воно якби тільки закріплює в обіході українську мову. Виправити, ну, я б не сказав, що тут щось таке може бути дике. Ну і, звичайно, ми намагаємося, в принципі, одне одного поправляти, якщо, перечитуючи текст, в колеги одне в одного там бачимо якийсь там, не знаю, русизм або там якесь слово не наше або неправильне. Є ж відома фраза класика, да, що жити в країні, не спілкуватись мовою тої країни, в якій живеш, то це дивно. Як мінімум, це або ця людина, да, якийсь окупант, або не сповна розуму. Тому, <laughs> як кажуть, ну, це не я сказав, тому, от, відомий класик, тому, в принципі, я повністю погоджуюсь, тут нема що казати. Ну, бачите, по-російськи тут або якась політична, да, складова, що людина вперта, якісь там, в неї якісь є переконання, тоді це підозріло стає в час війни. От, або геть уже людина, ну, не може спілкуватися, як є деяка ситуація з переселенцями, з якими контактував. От, ну, прекрасні люди, просто так в них склалось, вони повністю в середовищі російському виростали, і тому, ну, геть. Тому такі люди, я думаю, ну, тут ще ж, звичайно, ніхто на кого не кидається, просто, очевидно, їм треба збагнути, в якій країні вони живуть і на яку сторону вони переходять, і все-таки вчити мову, якщо вони збираються жити в Україні далі. От, а стосовно безпосередньо от суржик чи російська мова, ну, мабуть, я частково відповів, да, що треба все-таки на українську переходити.
Як говорить наша легендарна берегиня, я її називаю, Ліна Костенко, нація вмирає не від інфаркту. Спочатку в неї забирають мову. Мова насправді дуже важлива. Мова, історія, культура. І в нас вже декілька століть йде боротьба за українську мову, за можливість існувати на своїй суверенній землі, за можливість мати свою історію і культуру. Давайте згадаємо, що війна почалася на сході і на півдні, на тій території України, яка була найбільш русифікована. Ви знаєте, для мене це вже просто принципово, я вже не можу чути російську мову. Я коли чую, мені відразу вже навіть такі мурахи по тілу, воно для мене вороже. Ну як ти можеш змиритися з тим, у твій будинок прийшли вбивці, вони зруйнували будинок, вони забрали землю, вони вбили батьків, вони зґвалтували або вивезли, багато дітей вивозять на територію Росії, і після того ти можеш говорити на цій мові, ти можеш з ними якось спілкуватися. Для мене це незрозуміло, це справжнє дикунство, і я не бачу жодного виправдання від тих українців, які продовжують розмовляти російською і які не хочуть переходити на українську, а ще й шукають якесь виправдання в цьому. Жодного виправдання нема. У нас іде повномасштабна війна і хочуть знищити всіх. Ні, я насправді до цих людей відношусь з такою великою повагою, тому що люди, вони змінюють своє ставлення і до мови, і через мову до історії, через мову до культури. Вони розуміють, що десь в чомусь було трішки неправі і намагаються виправити. Таких людей можна тільки заохочувати, з такими людьми навпаки приємно говорити. Ну і чого гріха таїти, у нас в Центральній Україні багато суржика. Я повторюю знову, що якщо до вас в будинок прийшли вбивці, вони вбили ваших дітей, ваших батьків, зруйнували будинок, і ви починаєте ще якось з ними спілкуватися на тій мові, якось їх виправдати, ну це як мінімум дикунство і незрозуміло абсолютно. Багато людей, які зараз зустрічаю військових з Луганської області, вже три окупованої, з Донецької області окупованої, вони переходять на українську мову, і, до речі, у них така щира мова, настільки приємно це чути, ну от реально душа розквітає від цього.
Спілкуючись українською мовою, ми продовжуємо багаторічні традиції, несемо їх в маси і не даємо їм зникнути з лиця землі, як то не намагаються. Ми даємо це життя, продовжуємо це життя мові, традиціям, культурі і взагалі українському народові. Саме українською мовою в нашій військовій сфері наразі спілкуватися важливо і необхідно тільки тому, що нам протистоїть іншомовний ворог, і саме завдяки мові ми зможемо Маємо змогу розрізняти свого чужого, особливо, скажімо, в нічний, в темну пору доби. І знову ж таки, тому що ми українці, навіщо нам спілкуватися чужою мовою, мовою ворога, якщо в нас є своє, рідне, близьке нам по духу, по крові, по культурі, по традиціям, якою іншою, як не українською? Ми ж українці. Все залежить від ситуації. Якщо, ну, буває, що людина хоче розмовляти і не знає просто цих слів, то просто підказую їм певні, щоб не було тих русизмів, кальковості у мові. Якщо ж, як кажуть, людина не хоче, виправляй, не виправляй, то марна справа. Я таких людей не розумію просто-напросто. Моє внутрішнє особисте ставлення до них, ну, кожному, звісно, своє, але я спілкуюся з ними українською мовою. Однозначно, конкретно сказати, погано, добре не можна, але я всім раджу, моя така, ну, прохання чи порада, це спілкуватися виключно рідною нами мовою, державною мовою, українською мовою, тій державі, в якій ми народилися, в якій ми живемо і яку ми хочемо будувати, розвивати. То, так як мова це є одна із, знову ж таки, державних символів.